Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді. Ну що, друзі, усім привіт! Мене звати Скайлер, і сьогодні я вам розкажу новини українського шоу-бізнесу. Хоч ми з вами бачимося і рідко, але мітко. Повірте, назбиралося багато цікавенького. Почну з приємних і радісних новин. Пам'ятаєте грузинського красунчика Іраклі Макацарія і українського екс-холостяка? Так от, днями він вперше став батьком. Його 21-річна дружина Ліза Чичуа народила первістка, синочка якого назвали Георгій. Ось просто погляньте його емоції. Це неймовірно чуттєво і зворушливо. Хоч Іраклій і не знайшов своє кохання в Україні, зате все одно зміг побудувати щасливе сімейне гніздечко на своїй батьківщині. Радіємо за нього і, звісно, бажаємо міцного здоров'я малечі. Так, можливо, зовсім скоро відбудеться поповнення і в новоствореній родині. Колишній чоловік Ані Лорак Мурат одружився з візажисткою Лілією. Відгриміло гучне святкування у Кончі-Заспі. І знаєте, він хоч і не без грішка, бо всі ми пам'ятаємо, як він зраджував Ані Лорак, однак, як виявилося, гідності у нього побільше, аніж у його екс-коханої. Адже на своєму святі Мурат висловив любов до України. Більше того, хоч він сам є громадянин Туреччини, однак, попри війну, залишився в Україні та допомагає боротися з російськими окупантами. Мріє про гучне та гарне весілля і Христина Остапчук. Однак нині думки зовсім про інше. Днями колишня дружина телеведучого приголомшила проблемами зі здоров'ям. За її словами, їй діагностували гідронефроз 4-го ступеня, атрофія лоханок лівої нирки. До того ж, українські лікарі відразу заявили, нирку треба видаляти. Також Христина розповіла, що ця хвороба жодним чином не проявляється. Мовляв, у неї всі аналізи в нормі. Нотаріусиня регулярно робила УЗД і спочатку їй говорили, що у неї кіста у нирці. Але Христина вирішила проконсультуватися із іноземними фахівцями. Так, лікар у Відні заспокоїв відому українку і запевнив, що якщо нирка працює хоча б на 30%, її вдасться врятувати. Однак цікаво, що у такий нелегкий період життя Кріс не сама і отримує потужну підтримку від своїх друзів, рідних та нового таємничого коханого. Так. Схоже, серце красуні вже не вільне. У своєму дописі в Instagram вона подякувала йому за те, що він завжди поруч і відвідує з нею всіх лікарів. Тож нехай все складеться в амурних справах та Найголовніше, аби не підводило здоров'я. Друзі, я, звісно, намагаюся вас якось відволікти і покращити наш емоційний стан, але не можу не згадати про трагедію, яка сталася 6 червня. Як орки безжально і цинічно підірвали Каховську ГЕС. Але знаєте, що мене найбільше вражає? Як ми, українці, вміємо об'єднуватися. До слова, не лишилися осторонь і зірки. Так, Тіна Кароль на своїй сторінці в Instagram розмістила відео, в якому повідомила, що разом зі своїм фондом закупила човни, штани, броди, жилети, які надсилає на Херсонщину. А от Світлана Лобода, яка після початку повномасштабної війни відмовилася від кар'єри в Росії, порівняла підрив Каховської ГЕС із Чорнобильською трагедією у новому пості в Instagram та засудила світових лідерів за мовчання. До того ж, вона заявила, що вже переказала велику суму благодійному фонду на допомогу постраждалим на Херсонщині і пообіцяла віддати свою квартиру у столиці багатодітній родині, яка втратила будинок через підтоплення. Друзі, зараз дуже важлива допомога від кожного з нас. Долучайтеся до перевірених зборів, і тільки разом ми зможемо подолати те зло, яке прийшло на нашу землю. Цікаво, що наш президент Володимир Зеленський вперше зізнався, де перебувають його діти під час війни. За його словами, 18-річна донька Олександра та 10-річний син Кирило перебувають в Україні. Зеленський разом з дружиною, першою леді Оленою Зеленською, вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші діти вмирають. Гідний вчинок. Чи не так? А далі справжні розслідування і нові скандали. Постраждалий у п'яній ДТП з Остапом Ступкою розповів, як актор не виконав обіцяне. Ой-ой-ой-ой, зараз будемо розбиратися. Нагадаю, що актор 4 квітня в нетверезому стані врізався у припаркований автомобіль, в якому перебував чоловік на ім'я Ярослав. Унаслідок чого потерпілий отримав серйозні травми. Він потрапив до лікарні, 3 дні перебував без тями в реанімації. Наразі він проходить тривалий курс реабілітації. У залі суду, який відбувся 6 квітня, Остап Ступка пообіцяв надавати Ярославові допомогу, зокрема й фінансову. Однак, за його словами, актор навідав його в лікарні лише через 6-7 днів. Деякі кошти за лікування Ступка повернув чоловіку, але лише за операцію на нозі та за деякі препарати.
В сумі це близько 20 тисяч гривень. Утім, лікування коштує значно більше. За словами потерпілого, Ступка обіцяв також відшкодувати кошти за понівечену автівку. Утім, обіцяних коштів Ярослав не отримав. Потерпілий чоловік розповів, що попереду ще має відбутися суд, і в судовому порядку вони вирішуватимуть усі питання. Наразі ж актору обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Артистові до 5 червня включно не можна було покидати свою домівку від 10 вечора до 6 ранку. Втім, днями стало відомо, що термін дії запобіжного заходу продовжили до 5 липня. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку поведінку Ступки. А навіть якщо ти і хочеш зробити добрі справи, це, на жаль, далеко не завжди вдається. Наприклад, Тимур Мірошниченко приголомшив, з якими проблемами довелося зіштовхнутися на шляху до усиновлення дитини. Дружина телеведучого Інна повідомила, що вони з Тимуром нарешті офіційно стали кандидатами в усиновлювачі. Проте, коли Мірошниченко з дружиною почали обдзвонювати служби у справах дітей, їм відповіли, що дітей нема. Дружина ведучого звернулася до волонтерів у дитячій лікарні і дитбудинки і попросила їх, якщо вони знають про дитину, яка шукає сім'ю, то повідомити їй. Адже вони з чоловіком дуже хочуть у ці важкі часи подарувати щасливе життя і любов хоча б одній дитині. Нагадаю, що у Тимура та Інни Мірошниченко і так є двоє спільних дітей – п'ятирічна донька і трьохрічний син. І сподіваємося, що всі ці бюрократичні процеси якнайшвидше вирішаться і вони зможуть виховати ще одну прекрасну малечу. Друзі, просто уявіть собі, що концерт Артема Пивоварова у Швейцарії двічі зірвали росіяни. Як розповів Артем на своїй сторінці в Instagram, болотяні пропагандисти поширили брехню, що він нібито прихильник ультраправої ідеології. Пивоваров намагався зробити все можливе, аби концерт все ж таки відбувся, утім, його довелося перенести на осінь. Втім, Пивоваров був би не Пивоваров, якби не придумав дещо оригінальне. Так він вирішив не їхати зі Швейцарії, не потішивши своїх прихильників. Тож міні-концерт все ж таки відбувся, щоправда, імпровізований. Артем зібрав фанів та заспівав просто на вулиці біля озера.
Цікаво, що у схожу ситуацію потрапив артист Олег Скрипка. Учасників гурту «Воплі Відоплясова» звинуватили у прихильності до ультранаціоналістичної ідеології через російську пропаганду та скасували їхній концерт у Цюриху. Ну, нічого, всіх, хто нас не підтримує, ми запам'ятовуємо. А от у соліста гурту Quest Pistols Антона Савлєпова концерт закінчився достатньо боляче, адже він, уявіть собі, впав зі сцени вниз головою просто під час свого виступу у Молдові. Під час виконання однієї зі своїх пісень Савлєпов сперся на одне коліно біля краю сцени, однак не втримав рівновагу та полетів вниз головою на підлогу. Біля сцени стояв натовп прихильників, вони намагалися втримати Антона та не дати йому боляче травмуватися. Охоронці та інші учасники колективу також кинулися Савлєпову допомагати. Сам музикант не коментував цей інцидент. Однак місцеві молдовські видання, які поширили відео з падіння, зазначили, що після цього артист піднявся на сцену та продовжив співати. А хто далі все більше і більше зашкварюється, так це Влад Яма. Хореограф, який з першого дня повномасштабної війни виїхав до Америки, несподівано оголосив, що він удома, та, схоже, лише думками. Ось це фото, яке Влад виклав у себе в сторіс, багато хто сприйняв як доказ того, що він повернувся. Та кадр виявився архівним. У студії 1+1 Яма заселфився ще в 2021 році. Також у сторіс хореограф побажав Києву триматися. А ще підтримав Потапа, якому теж немало прилітає за його переважне перебування за кордоном під час війни. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така поведінка Ями. Тим часом супермодель Аліна Байкова запевняє, що не може бути щасливою, поки в її країні йде війна. Вона не може мовчати про це на червоних хідниках і готова залишитися без роботи, аби тільки не зрадити свою країну. Нещодавно на доріжці у Каннах Аліну в футболці з написом «Путін» вивела охорона. Більше того, за словами супермоделі, до Канн її не запросив жоден бренд саме через побоювання політичних вчинків. Але вона все одно полетіла і зробила те, що зробила. Дякуємо, Аліно, за такі сміливі вчинки. Друзі, ну що, дякую вам, що були зі мною. Пишіть в коментарях, про кого хотіли б дізнаватися більше. Я з радістю усе почитаю. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки цьому відео. Усім цьом! Тільки постав таймер, щоб я чула.